Сьогодні, як ви бачите, для вас служить збірний хор, міжобласний хор з Рівненської та Волинської областей. І ми сьогодні зібралися для того, щоб приїхати до вас і разом з вами прославити того, в чиє ім'я ми зібрані. І кожна поїздка, вона особлива для мене в ваше місто Ужгород, ваше населення. Я вперше у вас і дуже радію в тому, що сьогодні Бог дав таку нам можливість і такий чудовий час, чудову зустріч, правда, слава Богу. Радію в тому, що сьогодні можу бути разом з вами. І моє бажання для всіх вас сьогодні залишити деякі слова, які залишила для нас Біблія, і разом з вами коротко пороздумовувати, тому що ще браття приготували слово, буде хор служити. Тому я коротко для всіх нас прочитаю деякі вірші і разом з вами порозважаємо. Одного разу, в один момент, цей вірш, який я зараз хочу для всіх вас прочитати, цей вірш змінив моє життя, моє мислення, якось по-особливому торкнувся мого серця. Я так розважав над цим віршем, і сьогодні вранці все ж таки відкрив я Біблію, і цей вірш, він впав на мій розум. Сьогодні я бажаю саме поділитися разом з вами. Післання апостола Павла до Галатів, п'ятий розділ, тринадцятий вірш, декілька слів. «Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу». Я так читаючи цей вірш, він змінив моє життя. Думаю, дійсно є так. Бог післав Сина Свого для того, щоб сьогодні той, хто має залежність, гріх, нещасливе життя, Бог так зробив, щоб людина сьогодні мала звільнення від гріха і покликав нас до вільного життя в Христі Ісусі. Але сьогодні важливо, щоб ось ця воля не стала приводом догоджати тілом, щоб благодать, яка трудиться, вона не була для нас подана марно, але щоб ми користувалися нею і зміцнялися в Господі Ісусі. Тому що ми знаємо, що життя за тілом або ж догодження тілу може лишити нас найголовнішого – Царства Божого. Бо Біблія каже, що ті, хто живуть за тілом або які догоджають своєму тілу, марнуючи найціннішим, вони можуть залишитися без вічного життя. Браття, сестри, хай сьогодні для нас це буде застереження. Дійсно, цей вірш торкнувся мого життя. Сьогодні, як для себе кажу і для всіх нас, важливо подбати найперше про свою душу, про вічне, про те цінне, яке від нас ніколи не забереться. Вічне життя з Господом. От що сьогодні найважливіше. Тому, живучи на цій землі, попильнуємо найперше про те, щоб догодити Господу, щоб життя прожити гідно і бути в вічності з Ним. Ось це наша мета, ось це наше бажання, і це все я сьогодні бажаю для всіх нас. І ще залишу Ось такі прості приклади, де Біблія описує про людей, про їхнє життя, які в своєму житті старалися догодити Господу. Читаючи історію, для мене найбільш такий е, чоловік, Біблія його описує життя і його історію життя. І для мене великий приклад, думаю, Йосип, його життя, де він жив свого батька, своїми братами, як все відбувалося. Як потім прийшли непрості моменти в його життя, пережив зраду. Здається, ну чому так? Переживає зраду. Потім його життя пішло, де він попав в рабство. А потім ось ці непрості випробування, гріх, який тиснув на його душу, який за ним, можливо, сходив за ним, але він наскільки любив свого Господа. Я так бачу всіх своїх таких переживаннях, трудних моментах життя він щиро довіряв Господу. І як він старався догодити Господу. Як він старався подбати про свою душу, щоби серце зберегти в чистоті. Щоби коли, можливо, прийде найтяжчий момент, де потрібно буде боротися з гріхом сам на сам, залишитися вірним. І я читаю цей момент, історію його життя, думаю, наскільки він сильно любив Господа. І коли так близько гріх до нього підійшов, він не злякався втекти від нього. Він чим подальше старався втекти від гріха для того, щоб серце зберегти в чистоті, для того, щоб гідність перед Богом не втратити, для того, щоб потім, коли бути ще, можливо, там в темниці, мати успіх, мати благословіння. І він не зрадив своєму Господу, якого з самого дитинства любив. І ми бачимо, що все, що він робив, Бог був з Йосипом. Чому так просто? Ні. Тому що Йосип, він щиро старався догодити Господу. Він щирим серцем ходив перед Господом. І ми бачимо, що є результат, є благословіння. Бог його не залишив. Він мав гарний результат потім в своєму житті. Бог був з ним і було велике благословіння в той час саме через Йосипа, через те, що він зберіг гідність перед Господом. Ще один приклад для мене також, нагадаю, Даниїл. Ось ці всі моменти, коли був наказ, що тільки хто буде молитися своїм богам, буде кинути в левічу яму. Ось такий був наказ царя. Але дивіться, як Дави, як Даниїл не боїться цього всього наказу. Він довіряє щиро своєму Господу. Я так собі думаю, ну, Даниїл, ну любиш Господа, ну щиро з ним десь заховайся, можливо, піди десь, щоб тебе ніхто не бачив. Ні, він не боїться молитися своєму Господу. Він робить те, як робив до того. Він знає, що той, кому він молився, той, якому він довіряв, він сильний його зберегти навіть від левів. Він робить це так, як робив. Відкриває вікна в сторону Єрусалима і молиться тричі на день для того, щоб не втратити гідність, для того, щоб не втратити вірність Богові, для того, що коли прийде складний час, де потрібно буде дуже непросто можна сказати, робити вибір. Але той, якому він довіряв, перед тим, який він так щиро ходив гідно перед ним, Бог його зберіг. Браття, сестри, сьогодні, справді, моє бажання, хай сьогодні ніякі перешкоди в нашому житті не зіб'ють нас із правильної дороги. Тому що можна було прийняти там наказ царя десь. Цар предлагав дуже гарні умови для життя, для тіла. Будете мати все, будете їсти царську їжу, гарні умови, будете мати авторитет серед людей. Але вони розуміли, що ця тимчасова насолода, вона пройде. Але ось те цінне, ось те вічне, що пропонує сьогодні Бог, воно не забереться. Попильнуємо про це, подбаємо про це, хай Бог поможе. Іноді християн можна зас... зас... побачити такий момент, або ж спілкуючись з братами, сестрами, каже: брате, чому на зібранні не був? А брат, ми знаємо таке одне слово, суєта, правда? Ой, каже брат, суєта така мене горнула, ой, не був. Брат, а як Біблію читаєш? Ой, брат, така суєта і нема коли почитати, правда? Іноді ми таке слово можемо вживати суєта, суєта, і все тіло, і все далі, і далі для нашого вже ж, можна сказати, тимчасового такого насолодження. Браття, сестри, але сьогодні хочу сказати для вас одну думку, яка також торкнулася мого серця. Хай сьогодні ніяка суєта, ніякі обставини не помішають тобі мати гарні відносини з Господом. Бо дійсно ця суєта, вона може, якщо не попильнувати, помішати нам, але сьогодні хай не помішає нам ніяка суєта мати гарні відносини з Богом. Тому в своєму житті я сьогодні для всіх вас бажаю, постараємось найперше мати гарні відносини з Богом. Для того, щоб коли прийде складний час, ми були готові і могли, і мали життя переможне. Але ж не так все просто. Тільки в гарних відносинах з Господом, в догодженні Господу ми зможемо пройти будь-які обставини. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Подбай, дорогий друже, про чисте серце, про гарні відносини з Господом, про чисту душу. І хай сьогодні мотивує тебе ось те вічне життя з Господом, яке не забереться нас повіки. А ось та тимчасова насолода, якщо вона нам так солодка, то пам'ятаємо про те, що вона не вічна. Все закінчиться. Але вічне з Господом, воно забере, воно не забереться нас ніколи. Тому подбаймо про свою душу, про чисте серце, про гарні відносини з Богом. І живучи на цій землі, не втратимо гідність перед Богом. Апостол Павло до Тимофія каже: Силкуйся ж поставити себе перед Богом гідним. Старайся в своєму житті найперше догодити Господу, ходити правильною дорогою, щоб в будь-який час, стоячи на коліна, ти відчув, що Бог близько. Ось це моє бажання, і це дуже добре, коли так є. Мати гарні відносини з Богом – це велике блаженство, це велике благословення, це радість, це мир і щасливе життя. Я цього всього вам бажаю. Хай Богу нашому вічна слава буде навіки. Амінь.